Швидко нарощує свій ядерний арсенал і матиме понад 1000 ядерних боєголовок до 2030 року. Про це повідомляє Політіко із посиланням на останній звіт Пентагону про військову міць Пекіна. Як ідеться у документі, за останній рік Китай додав щонайменше сотню ядерних боєголовок до свого арсеналу. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, станом на січень 2023 року Росія мала майже 6 тисяч ядерних боєголовок, а США – понад 5 тисяч. Цікаво, що Китай відмовляється брати участь у переговорах зі США і Росією щодо обмеження ядерних озброєнь. У Пекіні твердять, арсенал цих двох країн набагато більший за його власний.
Тим часом вступ України до Європейського Союзу та використання заморожених російських активів на потреби нашої держави. Про таке, зокрема, говорив сьогодні президент України Володимир Зеленський з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Також Володимир Зеленський подякував за нову макрофінансову допомогу від ЄС на понад 18 мільярдів євро і додав, що спільна позиція України та усіх інших країн Європи важлива для наближення справедливого миру.